Вікторія Чернявська, лікарка-дерматовенеролог медичного центру BP Medical. Медичну освіту здобувала у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Пирогова. Одружена, любить подорожувати, постійно удосконалює свої знання на всеукраїнських та міжнародних конференціях. Життєве кредо – любити те, що робиш, бути чуйним та уважним.
Меланома. Що це таке?
Меланома – це онкологічне захворювання шкіри, це пухлина, яка є найбільш агресивною і метастазує досить швидко, розповсюджується за допомогою лімфатичних судин та кровоносних судин у всі органи.
Які фактори ризику розповсюдження меланоми?
Серед факторів ризику ми маємо відмічати це вплив ультрафіолетового випромінювання, особливо якщо мова йде про сонячні опіки. Якщо людина отримує сонячні опіки у віці до двадцяти років, це значно підвищує ризик розвитку меланоми у дорослому віці, тому це важливо розуміти в плані захисту дітей від сонця. Так само є генетична схильність, випадки меланоми у близьких родичів або у самої людини в житті. Так само це світлий фототип шкіри. Ці люди від природи менш захищені від сонця, так? Ті, хто мають блакитний колір очей, світле волосся, веснянки. Ну і, звичайно, солярії, які досить часто люди полюбляють, скажімо. Імунна система також, якщо є зміни. Це все фактори ризику.
Чи всі люди, у яких є родимки на тілі, які підпадали під вплив ось цих факторів ризику, мають хвилюватися?
Ні, насправді перевіряти мають всі. Але хвилюватися не варто, тому що ми знову ж таки говоримо про е, згруповані фактори ризику, да? Тобто має бути не лише один. До прикладу, серед факторів ризику може бути велика кількість родинок, але це не означає, що людина може захворіти. Є її супутні фактори, які також важливо враховувати.
Потрібно звертатися до лікаря за будь-якою там потребою. От подивилися на родимку там, чи отримали е, сонячний опік, про який ви говорили як фактор ризику. Е, чи починати потрібно з самообстеження?
Починати потрібно з самообстеження, хоча б раз на місяць-півтора оглядати своє тіло. Взагалі існує шкала АКОРД, за якою людина може самостійно визначати потенційні, скажімо, ризики, які будуть наштовхувати її на важливість огляду. Там є асиметрія, зміна кольору, але найбільш простішим правилом є так зване правило бридкого каченя. Тобто, коли людина оглядає своє тіло, до прикладу, і вона знає типові для неї утворення. Наприклад, там вони світло-коричневі, і ось серед них є якесь одне, яке значно відрізняється від інших. Наприклад, воно більш темне, або воно досить об'ємне чи досить велике по розміру. От в цьому випадку важливо показати лікарю це утворення безпосередньо.
Ну, от щось запідозрили, прийшли до лікаря. Який метод діагностування?
Найперше, це буде візуальний огляд, і далі лікар приступає до важливого моменту, а саме в плані дерматоскопії. За допомогою спеціального приладу, який дає можливість збільшувати в декілька десятків разів утворення, ми можемо запідозрити певні зміни утворення і запропонувати подальшу тактику чи спостереження, чи видалення цього утворення. Дерматоскопія – це є методом скринінгу онкопатології шкіри. І якщо ми говоримо про важливість кому і коли, то, звичайно, усім людям планово раз на рік, для людей, які знаходяться в групі ризику, які мають оті фактори ризику, раз на півроку. І це буде такий, скажімо, скринінг. Ми вчасно зможемо виявляти ці зміни, дивитися в динаміці, тому що саме динаміка змін є для нас важливою.
Чи можна запідозрити, ви сказали саме так, запідозрити новоутворення, не за допомогою дерматоскопа? Дуже часто люди подивилися, побачили якусь підозрілу родимку або зміну пігментації на тілі, зробили фотографію на телефон і скинули лікарю.
Угу.
Кажуть, ой, подивіться, що там, що з цією родимкою. Можна якось по фото вияснити?
Можна, ну, відносно так, відносно так, можна скинути фото лікарю, це роблять люди.
Угу.
<laughs> Ось, але все одно дерматоскопія буде потрібна для того, щоб встановити чітко діагноз, тому що існує безліч взагалі діагнозів. Якщо ми говоримо за родимки, вони бувають також різні, є навіть диспластичні, які дуже схожі на злоякісні процеси. І саме безпосередньо дерматоскопія дає можливість вже більш прицільно відрізнити, навіть там буквально за одною ознакою можна розуміти, з чим ми маємо справу.
Вікторія, от у мене, я схильна до утворення родимок взагалі, і у мене був такий момент, коли я пішла, це було давно, десять років тому, і всі підозрілі удалила лазером.
Так.
Просто прибрати їх і не хвилюватися. Взагалі така тактика, вона прийнятна, чи це, знаєте, я трішечки дала маху і, можливо, не потрібно прям так брати і по десять родимок одразу видаляти, щоб потім не мати з ними проблем.
Почну з того, що ось видалення всіх утворень не профілактує ризики меланоми. Тобто це є міф. Але якщо ми говоримо за видалення, да, в цілому, є спеціальні покази до цього. Це може бути медичний показ, тобто коли ви прийшли до лікаря, лікар провів дерматоскопію, він бачить, що утворення викликає якісь сумніви, його потрібно дослідити. Ми всі утворення видаляємо і відправляємо на патогістологічне дослідження для того, щоб отримати заключення. І є так званий естетичний, наприклад, вам заважає це утворення, да, воно знаходиться в незручній ділянці, або воно там десь, наприклад, в зоні брів, а жінка молода хоче собі зробити гарні брови, їй заважає це утворення. Ось. Тому є естетичний показ, ми також можемо проводити, але з дослідженням, звичайно.
А якщо, до прикладу, родимка знаходиться в якомусь такому місці в тілі, що вона постійно травмується, чи то одягом, чи ще чимось, чи може ось постійна травматизація спровокувати її переродження І що тоді варто робити?
Дивіться, якщо родимка травмується досить часто, особливо якщо це хронічна травматизація, е, не потрібно панікувати, потрібно прийти на дерматоскопію, якщо лікар визначає, що це є доброякісне утворення, і, скажімо, це якщо разова травматизація, то все спокійно, ви просто спостерігаєте за цим утворенням там через три місяці, далі через півроку. Якщо це постійна хронічна травматизація, вам воно заважає, особливо якщо травматизація досить активна, наприклад, під час гоління у чоловіків десь на бороді, так? Ось, то, звичайно, то є показом до видалення і краще таке утворення забрати.
Попереду
Обов'язково, я так розумію, щоб це не було, ну, якби це е, дико не звучало самостійно, тому що сказали під час гоління, от там поголився і випадково е, <laughs> видалив, зачепив.
зачепив. А, видалив.
Так. Обов'язково з подальшим дослідженням патогістологічним, ви говорите, які б вони не були, якщо їх видаляють, обов'язково мають пересвідчитися, що то за клітини і яка їхня природа.
Так, звичайно. Звичайно. Так, ви приходите до лікаря, лікар вас оглядає, лікар обирає метод видалення найбільш, е, скажімо, конкретно в цьому випадку, так? І пропонує вам вже в подальшому патогістологічне дослідження, проводить його, і ви собі спокійно живете, знаєте, що все у вас добре.
Вікторія, попереду літо, і, можливо, зараз ваша... Я би дуже хотіла, щоб ви поділилися своєю експертною думкою з питання взагалі, взагалі засмагання. Можливо, для когось це буде зараз занадто кардинально, ваша відповідь, для тих, хто любить загорати, а можливо і ні, можливо, ви все ж таки скажете, що можна. Ваша думка, засмагати – це погано чи, чи нормально?
Засмагати можна, просто потрібно робити це безпечно. Обов'язково використовувати сонцезахисні засоби з високим рівнем захисту. Там пише ес пе еф п'ятдесят, до прикладу, так?
Угу.
Е, широкого спектру, який буде захищати вас від агресивного впливу сонечка, поновлювати сонцезахист, якщо це мова йде про відпочинок, після кожного купання повторно наносити засоби на шкіру. Ну і, звичайно, обмежити перебування на сонці з десятої до шістнадцятої години. Тоді воно найбільш активне, а так, будь ласка, засмагайте, відпочивайте.
Але слідкуйте за станом вашої шкіри, обов'язково систематично, регулярно перевіряйте ваші родимки, якщо маєте такі.
Так.
Де можна перевіряти їх і чому це варто робити саме у вашій клініці?
Е, В нашому медичному центрі протягом усього травня, е, є акційна пропозиція на, ем, дослідження новоутворення, дерматоскопію. Ми оглядаємо все тіло, тому не соромтесь, коли ви прийдете до лікаря, лікар запропонує вам роздягнутись, ми подивимося усі ваші утворення, навіть якщо турбує вас там родимка десь на носі, до прикладу. Ось. І в нашій клініці працюють досить досвідчені лікарі, які можуть надати широкий спектр медичної допомоги від діагностики і до лікування.
Вартість залежить від кількості родимок чи ні?
Ні, ні, не залежить. Ми оглядаємо всі утворення.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ви так само вмотивовані, як і я, тому що я вже на низькому старті, я вже готова бігти у цей... Ти дивишся, на якому я старті?
Я е, цей... Е, <laughs> див...
На нормальному я старті, але я дійсно вже хочу зібрати всю свою родину і все ж таки, маючи схильність до родимок, все-таки поїхати, перевірити і бути спокійними.
Я просто дивлюся на свої руки паралельно, понімаєш, розумієш, де, де там в мене родимки, які б вже я хотів показувати спеціалісту в, під час наступної рубрики, <laughs> як мінімум. А якщо потрібно буде, то, звісно, звернутися до фахівця, щоб зробити, як ми вже сказали, дерматоскопію. Про це сьогодні ми говорили із Вікторією Чернявською, лікаркою-дерматовенерологом медичного центру BP Medical. Зокрема, про те, як потрібно дбати про своє здоров'я у Всесвітній день боротьби з меланомою.